Скажіть мені, будь ласка, цей твін фартовий чи ні? Не так давно він у мене був у майстерні і до цього приїздив, але ось буквально пару місяців назад я його зробив. На нього мій клієнт дубасив здоровенних судаків, і ось тепер цей твін через два місяці знову у мене в майстерні. Фартовий чи ні? Стояв на попередній риболовлі мій клієнт на п'ятнадцятиметровій глибині, дуже сильна непогода, вітер, течія, п'ятдесят грамів чебураха плюс силіконина, і каже, вловив таку подачу судака здоровенного, що ледве з човна не випав. Каже, поспішаю на азарті перезакинуть приманку в те місце, де була покльовка, і забуваю відкрити дужку. Вага оснастки просто вириває комплект, він падає на воду, його несе вітром та течією, і десь він там далі тоне. На наступний виїзд взяв мій клієнт з собою пірнальника, і пірнальник на цій глибині з другого заходу підіймає цей твін з глибини в п'ятнадцять метрів. То він фартовий,